Вітаю вас, мої любі сонечки. А ви знали, що по піснях, які зараз проявляються, можна побачити майбутнє кожної країни? Що таке пісні? Знаєте, пісні – це відображення загальної енергії, загального мислення, програм кармічних. Звичайно, вони йдуть зверху як божественні програми і проявляються навіть через несвідомих людей. Тобто приходять ці пісні за рахунок чого? За рахунок загального ментального поля, загального, скажімо так, ще не пробудженого, повторюю, не пробудженого, тому що пробуджений він зразу проявляє цю енергію, а ті, хто не пробуджені, ще в матриці живуть, до них це долітає, як там в якимось певних станах приходить ця енергія, яка відображає більшість непробуджених людей. Подивіться, будь ласка, що почнемо, давайте, мої любі, по Євробаченню. Я дуже люблю цей, скажімо так, приклад. Чому? Бо там дуже-дуже видно. Перше місце, перший раз ми дуже сильно прекрасно проявилися, коли Руслана показала через пісні, через це, що в нас є народність, що ми хочемо проявляти свою народність. Тобто був такий запит. І ми за це отримали перше місце. Тобто Всесвіт показує, будь ласка, от подивіться, ви йдете, щоб стати першими і проявити свою народність. Звичайно, несвідоме людство цього не бачить, але я цей розвиток вже бачу і розказую про нього багато років. Другий момент, потім приходить Джамала, також перше місце, і теж сильно там проявляє, що ми переможемо і що рід наш розцвіте. Бачите, пам'ятаєте цю неймовірну інсталяцію, коли дерево життя, тобто ми возродимося. І це вже запрограмовано, це вже, можна сказати, вже в дорозі прям проявляється зараз. Потім були такі, що займали там якісь невеликі місця, але вони також проявляли нашу якусь низьку, низьку якесь, з чим нам потрібно попрацювати, тобто невисокі точки. Пам'ятаєте, що ще на, на Євробачення було також, коли руйнувала стара енергія, коли це була пісня «Разом нас багато, нас не подолати». Пам'ятаєте, невже це все так не відбувається? Відбувається. Прям сказано, що ми все подолаємо, нас разом багато, воз'єднаємося і буде світло, і наша Україна буде процвітати. Наступне далі це була материнська енергія, коли заспівали гурт «Калуш» і також зайняли перше місце. Тобто те, що наша Україна це як любляча матір, процвітаюча, тобто неймовірна. Потім дуже-дуже гарно відмітилась «Go Away» пісня «Шум», і це дійсно є такий слав'янський Бог, який пробуджував весну, пробуджував наші серця. Тобто показується далі, що Україна пробудить всі серця, сама пробудилась і такого шуму наробить, що всі пробудяться. Так воно і вже відбулося. І, звісно, неймовірна ця композиція з Джері Хейл, так і Альона Альона, коли вони показують, як вони з вогню виходять і виходять світло, і наша країна перемагає, звісно. Але саме більше мене потішила остання на це Євробачення пісня, що ми всі повертаємося додому, мої любі.